Гатять з усього вздовж усієї ділянки лінії фронту. На Дебальцевському напрямі окупанти розтрощили будинки мирних мешканців, нагнали страху на місцевих та спалили солдатську техніку. Застосовують артилерію, міномети, реактивні системи залпового вогню. Атаки розпочали ще темною порою. У напрямку селища Луганське від окупованої Калинівки били ворожі самохідні артилерійські установки. Наталя Нагорна із сектору С.
Время? Вот столько выпала батарейка при выстреле оттуда. Потому что они постоянно работали. Мы с собой их забираем. Талисман уже теперь.
Життя Роману врятував ранній підйом, встав ще до світанку. В той час, як терористи з напрямку окупованої Калинівки з дивною точністю поцілили в будинок, де він до цього спав.
Ну вот это прилетела савушка. Это миномет второй. Вот там миномет. Откуда такая точность? В артиллерии, это же не снайпера. Я сам танкист. Так что я понимаю, что такое с танка стрелять.
Боєць тридцятої механізованої бригади впевнений, сам Бог його врятував.
В, в АТО особенный бог. Атошный. Ну если я живой третий раз уже, почти савушек. Наверное, ж, атошный бог меня любит.
Аби врятуватися, місцевим порадили вішати на вікна ікони. Це єдиний захист, який вони, власне, можуть собі дозволити. Але ось результати ранкового обстрілу. Хата повністю розвалена. Валентина оплакує стару батьківську будівлю. З чоловіком уночі ледве встигли стрибнути в льох.
Батько спав там, блядь, ну потікали в підвал. І воно як стрельнуло, димом почало вонять, думали, що горить хата.
Серед загиблих лише їхній малий собака. Тваринку не врятувала буда, зроблена зі старої коробки з-під набоїв. Вечірні обстріли повалили хати й у сусідньому селі.
З шістнадцяти до сімнадцяти часов був обстріл саушок. І сьогодні з утра ще плюс було з мінометів сто двадцятих работали. Вчора розрушили по несколько домов гражданських.
Своїми діями вони дестабілізують ситуацію у нас, намагаються спровокувати нас на зворотні дії. Нібито ми порушуємо Мінські угоди.
Постріли сто п'ятдесят другим калібром лягли один до одного. Військові впевнені, стріляли російські військові, а коригували вогонь місцеві.
Це чересчур красиво.
Да, да.
Это долгий опыт и практика.
Очень, очень кучность такая хорошая.
От дивіться, раз, два, вон дальше йдемо, воронка три, чотири, на краю п'ять.
У ще одному селі неподалік Дебальцевого САУ та міномет призвели до пожежі. Перебило газову трубу, спалили склад та Урал.
Пряме попадання було сто двадцятого міномета прямо в машину.
Але незважаючи на атаки бойовиків, важка артилерія тут не відповідає. Мінські домовленості з боку України на Дебальцевському напрямку дотримано. З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Микола Головко, СПЕЦКОР, два плюс два.